Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас у другому дні Серена Марафон два. Сьогодні, друзі, я надихаюсь пшеницею. Так, ви не повірите, пшеницею, бо наша країна дуже багата на е, пшеницю. Ми взагалі тут годуємо майже весь світ, отак от просто. Тому я вирішила, е, скажімо так, використати ось таку темку для макіяжу. Хочу сьогодні додати ще трішечки маку. Я не знаю, як ви, але коли я зустрічаю якісь поля пшениці, то обов'язково, обов'язково на цих полях е, стирчать такі пиптички макові, <laughs> красиві, дуже червоні квіточки. Тому сьогодні ми це все будемо пов'язувати в макіяжі. І так, ось так от виглядає мій ескіз на сьогодні. Е, виглядає це все доволі просто, але побачимо, що то буде. <laughs> От, як завжди. Я вже нанесла на свої очі базу від P. Louise, підготувалася. Е, сьогодні хочу використовувати е, кремові підкладки, для того, щоб це все було більш насичено. І також сьогодні буду використовувати жовтенький колір, а я не впевнена в цих жовтих кольорах у себе, бо Nikkie Tutorials, наприклад, палетку, в якій є жовтий, я не тестувала. Е, господи, цей, е, щоб йому було добре, Мама Мітчелл, чи як його там, ну, коротше кажучи, Made by Mitchell, там теж жовтий, теж я в ньому не сильно дуже впевнена. От, тому буду використовувати підкладки. Тож, давайте робити макіяж. Сьогодні використовую олівчик Ламель, і, як ви бачите за моїм ескізом, треба побудувати вгорі таку довгу-довгу стрілочку. Боже, поможи, як завжди, просто на кожному валяному макіяжі. Малюємо. Доходжу ось сюди до складочки. Малюю це все е, з відкритими очима. Проходжуся по кордону моєї складочки, як ви бачите. Далі йду рівненько, не спускаюся ось тут вниз, йду рівненько, більш-менш, і виводжу ось сюди стрілочку. Ось таке щось у нас виходить, коли ми закриваємо очі. Тепер нашаровую, поступово розширюючи нашу стрілочку, але так, знаєте, частинами. Беру синтетичний пензлик, ось такий олівчик, і починаю то все підтушовувати. Кордони підтушовувати олівчика. Далі додаю олівчика, підтушовую.
Далі я хочу використовувати червоний колір, звісно, на нижній повіці. Але буду використовувати не червону підкладку, бо вона у мене холодна. Це помада від Jeffree. А буду використовувати ось таку помаду від Jeffree, коротше, щось таке нюдове, більше в теплий червоний, більше в таке щось коричневе. Набираю помаду на пухнасто такий плаский пензель. І спочатку буду розважатися на нижній повіці, в центрі, у внутрішньому куточку. Дуже низько опускаюся червоним кольором, друзі. Який гарненький синячок виходить. Хе-хе. Тепер іду до гори. Витягую хвостика, звісно, що, і відтушовую донизу. На зовнішньому куточку тут все гарненько розтушовую, також в сторони розтушовую. Бачите, у мене такий нібито і хвостик, але і вниз так все підтушовано. Тут я просто розтушовую залишки. Ні, друзі, все ж таки з верхньої повіки я то все стерла. То все. Що за то все, Валюха? Те все стерла. Не подобається мені. І так, я беру із палетки е, Nikkie Tutorials і Beauty Bay яскравий жовтенький колір. І починаю заповнювати простір там, де моя жовтенька підкладка. Бачите, наскільки яскравіше виходить. Набираю ось цей червоний, також палітра Nikkie Tutorials та Beauty Bay. І починаю ось тут заповнювати нижню повіку.
Так, заповнила тут нижню повікою, тепер відтушовую червоний колір донизу. Тепер беру е, більш детальний маленький пензлик, набираю червоний відтіночок на нього і малюю ось тут внизу свого улюбленого дзьобика. Знаєте, щоб бачити кордони взагалі того червоного. Щось таке цікаве виходить, слухайте. <laughs> Сама не очікувала. Далі я беру пігмент від Lotus Flower. Називається Phoenix. Господи, він нереальний. Потім у мене тут лежать ось такі штучки, взагалі для манікюру. <laughs> Ось так вони виглядають. Зараз вам поближче покажу. Ось, бачите, такі пелюсточки. Їх собі приготую, це на пізніше. До речі, купила собі новий тюбик N Y X. Забула, що воно таке, і мені здається, що його стало менше, ні? Наношу повністю на всю рухому повіку верхню. Беру пігментик. Око склеїлось, я забула, що таке N Y X. Буду набирати пензликом і наношу. Тепер, друзі, що ви думали, не буде у нас лайнеру? Буде. Я вирішила над вами познущатися. Я знаю, можете мене тихо, спокійно ненавидіти. Беру найдовший пензлик, який у мене є. До речі, це набір у мене ось так от називається. Це набір для манікюру. Три пензлики таких. Так, розводжу жовтий, жовту фарбу. І, і ось тут внизу того нашого жовтенького проводжу стрілочку. Бажано, Валюха, тоненьку стрілочку намалювати. З Богом! Чудово, файненько, файненько вийшло, файненько. Слухайте, взагалі у Суги тут не такий яскравий жовтий, а тут у мене він просто тупо неоновий чомусь виходить. Хоча це не неонова палетка. Так, і починаю е- малювати саме зернятка. Але починаю не від початку, а десь ось з хвостика тут.
Оп. У. Так, тепер малюємо ось ці вусика тоненькі. Тепер я хочу все ж таки використати ось ці свої блискітки. Відкриваю їх, беру клей для вій, наношу на наші зернятка. Ось сюди, ось сюди, тунь-тунь-тунь. І приклеюю тепер самі зернятка. Дуже прикольна фігня виходить. Нанесу ще ось сюди клей. Знаєте, хвостика так закріпити. О, отак. Ай, блистить. Друзі, завершила я макіяж очей за кадром ще не до кінця, бо у нас залишається з вами одна цікава штучка, і я сподіваюся, що цією штучкою я не зруйную весь макіяж. Хоча є така вірогідність. Коротше кажучи, <laughs> ще, друзі, я за кадром тут трішки нашкодила. Ось тут то на нижній повіці ви бачите, що в мене таке затемнення є. Я взяла просто темно-коричневі тіні і пройшлася коло війок і трішечки сюди зайшла на зовнішній куточок. Це все. От. На слизовій у мене помаранчевий олівчик від Ламель. Добре, у мене є ось така апельсинова паличка. Візьму її і візьму чорну фарбу. Якщо подивитися на квітку мак, мака, то можна побачити всерединці, звісно, серединку, от, в якій там ховається таке щось чорненьке, щось цікавеньке зернятка. Я хочу, власне кажучи, зробити ці зернятка. Розводжу цю фарбу. Знаєте, легше потім вмиватися буде. Давайте спочатку тоненьким пензликом спробую. У нас ось це пелюсточок. Тобто на початку ось тут я хочу І затихла Валюха. Може, не треба було. Ну все, Валюха, все, вже назад шляху немає. Позоритись, так позоритись. Беру апельсинову паличку. Йду трішки ось сюди до внутрішнього куточка і на нижній повіці. Слухайте, та нічого так виходить. Нормуль. З губами не хочу нічого вигадувати, якщо чесно, бо хочу, щоб вони були більш нейтральними. А, а у нас дуже яскраві сьогодні очі. Можна було зробити червоними губи, але не хочу робити через те, що хочу акцент е, саме на все ж таки пшеничці, хоча тут реально <laughs> більше акцент на маку, але у нас тут пшеничка королевна. Так що просто беру помаду від Jeffree Star у відтінку Celebrity Skin, до речі, який можете купити в магазині Pink Star. Ну ось так от, друзі, ось такі губи. Зараз я до вас повернуся, зроблю собі нормального такого хвоста і продемонструю вам макіяж. Ну що, друзі, ось такий образ сьогодні вийшов. Пишіть, як вам він. Чесно, мені дуже подобається. Я просто в захваті від деяких елементів. Я не в захваті, звісно, але не всі ми ідеальні в цьому світі. Та ж сама пшеничка теж. Так от, <laughs> друзі, я чекаю на ваші мейки, я чекаю на вашу красу, на ваші фотографії. Буду-буду лайкати, лайкати, лайкати. Ну, а у мене на цьому все. Дякую всім за увагу. Пішла отака гарненька пшеничка до свого сина. От він просто в захваті завжди від моїх макіяжів. макіяжів. Всім дякую за увагу. Чекаю вас в коментарях, чекаю вас в інстаграм. До зустрічі в наступному макіяжі.